Британія одна з найкращих країн в світі. Вона відображає поєднання традицій демократії, славного минулого і розуміння теперішнього. Ця країна зараз дуже допомагає нам, і ми багато в чому захоплюємося її досягненням. Під час написання сценарію ми натрапили на статтю на The Economist і вирішили трошки пороздумувати про Британію. Загалом країна була дещо в такому підвищеному стані і не могла себе нормально знайти після Другої світової. В принципі, світове лідерство було втрачене, так чи інакше країна отримала певний добробут, але яка роль її в світі? Зараз нам здається, що вона знову відкриває для себе додаткову місію, а саме бути оплотом традиційної, базованої демократичної конституційної системи, поки ту ж саму Америку штормить і бомбить. Ну, поїхали розбиратися про Британію. Ще з 19 століття Московії є страшний ворог, англічанка гадіт. І це не велика Америка чи Німеччина, а горда острівна монархія Велика Британія. Британський лев часто ставав на заваді зазіхань ведмедя, тому історично склалося нелюбов Кремля до Вестмінстера. Ця нелюбов була і в британській культурі. Дехто пам'ятає твір «Атака бригади легкої кавалерії», інші згадують фільм про Джеймса Бонда. Велика Британія може найменше втратити від твердої позиції щодо Московії. Лондонград, звідки московські гроші вливалися у футбольні клуби та галереї міста, був радше приємним бонусом, ніж життєво необхідним інвестиціям в британську економіку. Британці не всмоктували московський газ і не випльовували Мерседес-Бенц. Вона також постраждала від московських злочинів. Громадянин Великобританії був вбитий нервово-паралітичною речовиною, використаною під час невдалої спроби вбивства в Солсбері в 2018 році. До речі, про Солсбері треба згадати історію з тодішнім лідером лейбористів Джеремі Корбіном. Він, окрім того, що й класичний лівий, то ще є противником НАТО та любителем Московщини. Отже, Корбін, який був лідером опозиції, відмовився на початку визнати, що за цим стоїть Московія. У відповідь один із функціонерів лейбористів сказав таку фразу «That's fucking going to cost us the election», що можна більш цензурно перекласти, як це коштуватиме нам виборів. Корбін після цього злетів з лідера лейбористів, а його особисті рейтинги досягли нуля. Ну так буває з москвофілами на Британщині, дорогі друзі. Зараз дещо таку повістку пробує катати Найджел Фарадж, а про нього ми поговоримо трохи пізніше. І треба сказати, що він зробив висновки з Корбіна. Більше так тупо він Московію не захищає. Особисто ми пам'ятаємо грудень 2021, січень 2022, коли Борис Джонсон першим почав постачати нам ракетні комплекси «Енлав». Це справді була життєво необхідна допомога. Британські комплекси дали нам можливість ефективно вражати ворога легкими та відносно компактними протитанковими системами, що дуже допомогло нам у перші дні війни, коли ворог наступав колонами бронетехніки. Крім самого факту надання зброї, це мало і підтягнути інші держави надавати нам підтримку. Саме так ми говоримо про США, які тоді дуже боялися, що надання зброї спричинило б ескалацію. І британців це ніколи не зупиняло. Ось і всілякі червоно-коричневі лінії Наприклад, Британія дала нам перші танки західного зразка. Саме так ми про легендарні Challenger 2. Танків було мало, всього лише 31 штука, але це було проривом на фоні постійного срачу між Байденом і Шольцем щодо того, хто має передати нам танки для потенційного наступу. Чи можна згадати про передачу ракет Storm Shadow, які підняли наші спроможності знищення ворожої логістики? Не випадково одним з перших зовнішньополітичних кроків сера Кіра Стармера на посаді прем'єр-міністра було питання про те, чи можна Україні дозволити запустити ракети Storm Shadow на 250 кілометрів вглиб Московії. І зараз британці мають багато базованих ідей та дій. Можна згадати ініціативу Стармера і Макрона щодо залучення їхніх військ у гарантуванні безпеки Україні. Британці підписали так званий столітній договір, який ставить на меті поглибити зв'язки між нашими народами. Навіть зараз британці активно адвокатують допомогу нам і готові їхати пояснювати діду, чому його слова повний маразм. Ми вже не говоримо про дії Британії на стратегічному рівні, що, по суті, це основний союзник, який допоміг нам отримати ресурси на те, аби повністю очистити Чорне море. Разом з скандинавськими друзями вони допомогли багато в чому. І ми змогли зробити те, що зробили. От частка Британії в цій операції доволі велика. От, звісно, це робили ми своїми руками, але багато чого нам допомагали. І це робили британці. Взагалі британці дуже переймаються тим, щоб українці мали вихід до Чорного моря, ніхто б нас не відрізав від нього. Бо треба, аби в Чорному морі була противага Московії, і аби не було такого, що, по суті, Чорне море для московитів було внутрішнє море. От, тож британці тут працюють доволі базовано. А чому Британія взагалі така активна в допомозі? Що їх так спонукає? Почнемо з можливості. Поки Британія була в ЄС, вона там відігравала третю скрипку на фоні Німеччини та Франції. А от вихід з ЄС, Брексит, про який багато лібералів божилися, яка погана влада в Британії, став великим плюсом для нас. Хоча, звісно, економічно це було проблемою і дуже сильно вдарило і по Європейському Союзі. Але плюс від тому, що британці стали більш суб'єктними, їм не треба було постійно узгоджувати думку з колегами по Союзу. Поки вони там думали про казки, Британія вже фігачила нам допомогу. Загалом Британія могла діяти швидко, обмінюючись розвідданими та даруючи зброю. Британія також вважала, що після Брекситу Україна може стати хорошим європейським партнером. Це призвело до дивних речей. Ліберал-демократи, зазвичай миролюбна партія, найбільш рішуче налаштовані на те, що Україну не можна примушувати до угоди проти її волі. Боріться, кричать виборці в різних частинах Англії. Крім цього, війна в Україні спричинила підйом патріотизму серед британців. Якщо іракська війна та афганська війна були мало зрозумілі британцю, їх вважали по суті, не своїми війнами, що це американці ніби втягнули, то війна в Україні британцям показала, що ми боремося за праве діло. Війна в Україні – це класична війна, де чітко є агресор та жертва. І британці це чудово усвідомлюють. Британські військові, їх потуга – це ключ для стабільності в майбутньому. Тому, наприклад, багато виборців під час попередніх виборів хотіли посилення британської армії. І Московія боїться британців. У Сполученого Королівства є ядерна зброя і рішучість, тому для московитів вони є страшним супротивником. Рука Британії ховається за кожною іншою невдачею. Це класичне британське вбивство, сказав один кремлівський рупор після підриву їх генерала. Це листить для країни, яка давно сперечалася про своє становище в світі. Московити завжди вірять у Великобританію, навіть якщо британці ні. І московитських яструбів британська присутність в Східній Європі дуже є для них неприємною, бо Альбіон може показати зубки, дух імперії може ще воскреснути. Трошки поговоримо ще про опитування британців. Жорстка позиція щодо Московії є політичним консенсусом британських політиків. Близько 7 з 10 британців вважають Московію загрозою. Учасники фокус-групи порівнюють Путіна з Адольфом Гітлером. Загальна прихильність до московської літератури та глибокий інтерес до її історії супроводжуються майже загальною зневагою до держави, з якої вони вийшли. Але, сподіваємося, і Толстоєвського перестануть читати. На нашому телеграм-каналі також є цікаве соцопитування. Британців спитали, що важливіше підтримувати добрі зв'язки США чи підтримувати Україну. І британці доволі одностайно, а саме 48% вважають, що слід підтримувати нас. Тут слід також розділити, чому саме так. У таких партіях, як консерватори та лейбористи, цей показник є в районі 50-60%, як і у згаданих раніше ліберальних демократів. А от в партії реформ Найджела Фараджа цей показник сягає 28%. І це доволі високий показник для партії, яка є ультраправою, хоче дружити з Трампоном. Тут можна сказати, що і сам Фарадж на диво, по суті, сказав базовано, що ми маємо бути в НАТО. Фарадж раніше звинувачив НАТО та ЄС у пророкуванні вторгнення Московії. Не знаємо, чи це просвітлення і база, чи це вплив Маска, який хоче попхати Фараджа з лідера ультраправих Британії. Але сам факт, що навіть ультраправі радикали британські більш мають клепу в голові, ніж мага з їх бунтуючої колонії. Навіть радикали в Британії базовані, ви розумієте, це просто так є. Тут можна згадати трошки історії. Після Другої світової війни лейбористський уряд Клемента Етлі став на вістрі британської ремілітаризації. Причина була проста – почалась холодна війна. І, будучи лівоцентристом, Етлі розумів слова Черчилля щодо того, що відбувається у світі. У 50-х роках витрати на оборону збіглися з бюджетами охорони здоров'я та соціального забезпечення разом узятими. На жаль, попередні британські уряди занюхнув копіуму кінця історії. Британці дуже жорстко поскорочували свої збройні сили, що й казати, що вся британська армія є меншою, ніж корпус морської піхоти США. Але не час списувати туманний Альбіон з рахунків. Британці ще можуть вжарити. Перед Стармером стоїть вибір – порізати видатки і накачати військову міць або залежати далі від прямих дій Вашингтону. Ми ж бажаємо британцям повернутися у всій красі. Ця країна може стати новою силою. Британці можуть, хочуть нам допомагати. Тому віримо, що ми ще не раз почуємо страх з Кремля через британців. Як говориться, God save the King, rule Британія, rule the waves. Підтримуємо сили оборони, віримо в краще. Підписуйтесь на наш телеграм. До зустрічі.